Чи задумувалися ви над тим, як з'явилися у цьому світі? Майже дев'яносто дев'ять відсотків тіла людини являє собою суміш води, повітря, вугілля та крейди. Ще близько одного відсотка – це такі екзотичні елементи, як цинк, фосфор, залізо і сірка. Проте, як всі ці елементи, які можна знайти у природі, утворили мислячих та дихаючих істот? Наука відкинула релігійні та філософські теорії та взяла сміливість самостійно з'ясувати, як на Землі утворилось життя. Ця історія про неймовірні та непередбачувані відкриття, як нежива матерія без мети чи задуму може перетворити звичайний пил на розумну істоту. Як закони, що роблять Всесвіт хаотичним, можуть створювати вишукану красу. Мова піде про відкриття несподіваних відносин між замовленням і хаосом. Світ є величезною квітучою плутаниною. Здається, ці шаблони є унікальними та не можуть ніколи повторюватися. Але як щодо того, що весь цей хаос насправді підкріплений математичними рівняннями і ми можемо прорахувати, якими будуть ці форми? Погодьтесь, таке твердження суперечить нашим найсміливішим уявленням. Не дивно, що довести його взялась така ж унікальна людина. Той, хто зробив неоціненний внесок у розвиток математики, проте з яким доля зіграла лихий жарт. І його ім'я Алан Тюрінг. Тюрінга називають одним з найвидатніших математиків сучасності. Завдяки його працям людство змогло створити сучасні комп'ютери та розшифрувати машину «Енігма», що наблизило кінець Другої світової війни. Проте це було не єдиним досягненням у його житті. Протягом кар'єри вчений був близьким до того, щоб за допомогою математичних рівнянь пояснити, як відбуваються біологічні процеси. Особливо Алана захоплювало те, що завдяки кодам можна пояснити можливості людського інтелекту. У нього були особисті причини вірити в це, а саме смерть молодого чоловіка Крістофера Моркома. Після смерті близької людини Тюрінг був емоційно подавлений, проте як науковця його цікавило наступне – що могло статись із розумом. Роздуми про це надихнули вченого на те, що завдяки математичним формулам можна пояснити таємничий процес утворення ембріона – морфогенез. Спершу всі клітини в організмі ідентичні. Потім одна група стає шкірою, інша частиною ока, а ще одна серцем. Проте, як це відбувається?
Як клітини без жодного управління розуміють, на що їм перетворюватися? Досліджуючи цю проблему у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, Т'юрінг опублікував свою статтю у науковому журналі, де вперше спробував пояснити морфогенез шляхом математичних рівнянь. Наукова спільнота була приголомшена, адже тут завдяки формулам, що використовувались у фізиці або астрономії, вдалося пояснити біологічні процеси. Учений показав, як щось просте і невиразне може перетворитися на більш складне. Почавши з простих рівнянь, раптом виникла складність, що переросла у природній зв'язок. По суті, вчені відкрили те, що лежало на поверхні, але про що ніхто не задумувався. Чи думали ви про те, як вітер утворює піщані бархани, дюни та хвилі? Ці дивовижні форми з'являються навіть за умови, що піщинки майже ідентичні і не мають знань про форми, якими вони стають. Тюрінг стверджував, що таким чином хімічні речовини змушують клітини ембріона самоорганізовуватися, надаючи їм різну форму. Взагалі, самоорганізованість – це властивість організмів координувати свої дії завдяки внутрішнім інстинктам без зовнішнього втручання. Це стало можливим завдяки складній взаємодії частинок, які складають систему, а також впливу внутрішніх та зовнішніх факторів. Вона проявляється в різних сферах природи та життя. Наприклад, при розвитку лісу, коли різні види рослин, тварин та мікроорганізмів співіснують, розділяючи ресурси та утворюючи екосистему, взаємодіючи одне з одним. Таким чином, вони створюють складний баланс без потреби в зовнішньому втручанні. Самоорганізованість також існує на молекулярному рівні. Завдяки їй збираються тисячі молекул, щоб утворити кристали, такі як сніг, сіль чи діаманти. У світі живих організмів самоорганізованість може спостерігатися в живих системах, починаючи від клітин організмів і закінчуючи стадами тварин, де взаємодія індивидів забезпечує злагоджену колективну поведінку та адаптивність до змін. Одна з ключових особливостей самоорганізованих систем – це емерджентність, тобто утворення нових властивостей та структур на вищому рівні організації, які не можуть бути пояснені простим сумуванням частинок. Яскравим прикладом цього є людство. Здавалося б, одні істоти, проте середовище існування, починаючи від клімату і закінчуючи ситуацією в сім'ї та країні, може кардинально відрізняти їх характер. Дослідження цього явища вимагає використання різних методів, таких як математичні моделі, комп'ютерне моделювання, аналіз графіків та експерименти.
Це допомагає вивчити основні закономірності та властивості самоорганізованих систем, а також зробити їх більш прогнозованими. У своїх працях вчений намагався встановити зв'язок між рівняннями та малюнками, що утворюються на шкірі тварин. Люди, дивлячись на його роботи, казали, що це несенітниця, але Алан знав, що насправді робить. Згодом його здогадки підтвердилися, і вперше в біології було встановлено математичні закономірності, адже вважалося, що окрас шкіри тварин не підвладний жодній з теорій. Звичайно, ми зараз знаємо набагато більше про морфогенез та формування кольорів і можемо більш точно їх прогнозувати, але на той час це відкриття було проривним. Хоча вчені й досі обговорюють, як молекули Д Н К утворюються в нашому організмі, думка про те, що це може бути підвладне простому математичному процесу, перевернула уявлення всіх. Чарльз Дарвін у своїй теорії еволюції розвинув ідею паттерну шаблону, який передається або не передається у спадок в залежності від обставин. Проте, яка закономірність між цими обставинами, пояснити він не зміг. Насправді це й досі залишається таємницею, проте те, що зробив Тюрінг, як ніколи наблизило людство до розгадки. Ми можемо лише припустити, скільки ще корисного для науки міг зробити Алан Тюрінг, якби не трагедія, що зруйнувала його життя. Можна подумати, що після його вкладу у перемогу у Другій світовій уряд Британії мав віддати належне своєму герою, проте це не так. Після публікації статті «Морфогенез» у Тюрінга був роман із людиною на ім'я Арнольд Мюррей. Згодом роман припинився, і Мюррей був залучений до крадіжки у будинку Тюрінга. Проте після повідомлення у поліцію правоохоронці заарештували обох чоловіків. У суді Тюрінга обвинуватили у тому, що той збив з вірного шляху Мюррея. Суддя запропонував або ув'язнення, або курс лікування жіночими гормонами. Вчений вибрав останнє, впавши в депресію. восьмого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року тіло науковця знайшла його прибиральниця. Він з'їв яблуко, перед цим отруєне цинком. Алан Тюрінг помер у віці сорока одного року, і цю втрату для науки важко переоцінити. Озираючись у минуле, ми можемо сповна оцінити його вклад у розвиток людства, проте у ті часи вчений навряд чи здогадувався, що його праці стануть поштовхом до нового напрямку розвитку науки. Ваш внесок також є неоціненний. Підпишіться на канал, якщо ви тут вперше, а також можете підтримати нас фінансово, щоб ми могли створювати ще більше якісних та цікавих відео. Всі посилання знаходяться в описі та закріпленому коментарі.
У подальшому ще кілька вчених працювало над цією теорією, проте наукова спільнота сприймала їх праці вороже. Причина цього доволі людська. Ці теорії були занадто революційними. Щоб більш детально зрозуміти причини цього, наведемо простий приклад. Це модель Всесвіту, як його уявляли на початку ХХ століття. Модель, як її ще називали ньютонівська, являла собою складний механізм, що підпорядковувався математичним правилам. Вчені вважали, що якою б складною система не була, якщо її описати математичними правилами, можна передбачити майбутнє. Простіше кажучи, знаючи правила гри, можна виміряти показники та передбачити розвиток. Ця модель здавалась ідеальною кришталевою кулею, адже завдяки відносно простим рівнянням можна було передбачити майбутнє. Проте ньютоніанство мало небезпечні наслідки. Якою хорошою не була математична модель, вона все одно давала збій. Вважалося, що у всьому винна зловмисна зовнішня сила або ж випадковість. А ідея про те, що ці збої є закономірністю та частиною системи, були повним табу, адже це повністю руйнувало всі уявлення людства щодо світу. Саме ця ідея була покладена в основу самореалізації, а єдиним можливим варіантом її реалізації виглядав крах ньютонівської системи, що на той час було майже неможливим. Зміни відбулися після висадки на місяць, коли група вчених ньютоністів виявила, що щось працює не так. Упродовж другої половини ХХ століття в деталях був знайдений диявол. Цей диявол в підсумку зруйнував ньютонівську теорію та занурив науку у невизначеність, і ім'я його – хаос. Взагалі хаосом у науці називають систему, яка описується математичними формулами і при цьому може бути непередбачуваною. Це щось дуже просте і при цьому дуже складне. Правило, в якому немає випадковостей, а всі дії є повністю закономірними. Хаос – одне з найбільш небажаних відкриттів у науці. Людиною, що намагалася розгадати загадку хаосу, був американський метеоролог Едвард Лоренц. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках він намагався знайти рівняння, щоб передбачити погоду. Здавалося, що система рівнянь та система хмар мало чим відрізняється між собою, але насправді це не так. Коли йшли дощі, Лоренц проводив вимірювання та розраховував напрям та кількість опадів, проте це не працювало як належить. З його прогнозів не було жодної користі, і тоді він задумався, чому система, що працює у звичній годинниковій манері, може стати непередбачуваною. Чому між хуртовиною та ідеально сонячним днем може пройти незначний проміжок часу? Виявилося, все залежить від того, як налаштовані шестерні.
Фактично при повороті гвинтиків неточність, яка надзвичайно мала для вимірювання, з кожним обертом все збільшуватиметься і збільшуватиметься, рухаючи систему далі від того місця, куди ми планували. Тут і відкрилась загадка багатьох тисячоліть. Чому принципи та закони, які є математично підтвердженими та мають ідеально працювати, насправді не працюють. Це відкриття вилилось у лекцію «Помах крил метелика в Бразилії», викликав торнадо в Техасі та започаткувало термін «ефект метелика». Цей термін характеризує те, що навіть незначна зміна у сьогоднішньому становищі може значною мірою відобразитися на подіях у майбутньому. Основними властивостями ефекту є чутливість до початкових умов, нелінійність, фрактальна природа та детермінізм. Ефект метелика й досі є одним з найменш вивчених явищ, яке складне у прогнозуванні. Тим не менш, детальне його вивчення дасть змогу більш точно передбачати події, починаючи від катаклізмів і закінчуючи війнами, та уникати небажаних наслідків. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих австралієць Роберт Мей вивчав закономірності у зміні популяції тварин з часом. Проте ефект метелика вніс свої корективи. Прогнозування здавалося неможливим, адже неймовірно мала зміна у темпі розмноження могла відіграти значну роль у зміні популяції всього виду. У певному сенсі це був кінець ньютонівської мрії. Неможливо було щось прогнозувати, коли неймовірно мала річ мала кардинально змінити кінцевий результат. Мрії людства про те, що, маючи потужні комп'ютери, ми можемо вирішувати складні рівняння, також зруйнувалося, адже неможливо було щось спрогнозувати, знаючи, що дрібниця може повністю змінити план. Глобальний клімат може кардинально змінитися дуже швидко. Фондові ринки можуть обвалитися без попередження. Ми всі можемо бути стерті з лиця землі просто так, без особливої причини. А найгірше те, що це є абсолютною правдою. І ми нічого не можемо з цим вдіяти, тільки прийняти як факт життя. Теорія хаосу була дуже популярною протягом тридцяти років і змінила уявлення кожного, хто займався наукою. Вона фактично стала переломним моментом у сучасній науці. Вчені, проводячи свої дослідження, все більше почали озиратися на праці минулого і встановили неймовірний зв'язок між теоріями Тюрінга, Лоренца та ще низки вчених. Виявилося, що вони були праві, а світ природи може бути глибоко непередбачуваним. Проте ті речі, які роблять його непередбачуваним, допомагають створювати його шаблони та фігури. Як таке можливо? Щоб з'ясувати це, проведемо простий експеримент. Відкриємо програму О Б С і бачимо картинку в картинці.
Це створює цикл з кількома копіями. Отримавши картинку в картинці, спершу все відбувається доволі передбачувано, проте далі починаються дивні речі. Об'єкт, що рухається, перестає бути схожим на те, що з'являється на екрані. Невеликі зміни в русі швидко посилюються, і хоча можна математично описати кожен рух процесу, неможливо передбачити, як крихітні зміни вплинуть на подальше зображення. Система одночасно породжує хаос і порядок. Форми є непередбачуваними і водночас ідеально рівними. Згідно теорії Тюрінга, формування шаблонів глибоко вплетено в тканину Всесвіту, і для їх пояснення необхідні такі знайомі процеси, як дифузія, швидкість хімічних реакцій. І починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, все більше вчених приходили до розуміння того, що хаос і природа взаємопов'язані між собою. Але був ще один вчений, який вніс абсолютно нове розуміння в цю теорію. Він був доволі колоритною людиною, і його ім'я Бенуа Мальдеброд. Мальдеброд був звичайною дитиною, виходець із єврейської сім'ї у зруйнованій війною Європі. Хлопець отримав поверхневу освіту. Він ніколи не знав алфавіту та не вмів множити більше ніж на п'ять, але, подібно Тюрінгу, він міг бачити приховані речі. Там, де більшість бачили лише анархію, Мальдеброд помічав суцільний порядок. Щоб мати змогу розвивати свої теорії, науковець влаштувався на роботу в ай бі ем, де займався вивченням порушень фінансових ринків. Бенуа був доволі оригінальною людиною, його угнітило те, що традиційна математика завжди шукала ідеальні форми на кшталт кола чи квадрата, ігноруючи те, що в більшості оточувало нас. До прикладу, візьмемо звичайну гальку. Яка її форма? Сфера, куб, а може щось інше? Точної відповіді не міг дати ніхто, і Мальдеброд взявся вирішити це питання. Він дійшов висновку, що причиною цього є самоподібність, здатність фігур повторюватися у все менших і менших масштабах. Взагалі термін «самоподібність» започатковано у другій половині ХХ століття завдяки розвитку теорії хаосу. Один з піонерів у цьому напрямку – математик і метеоролог Леопольдо Канторі, який у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році використав поняття самоподібні ланцюги для опису хаотичних структур у метеорології. Основними її властивостями є інваріантність масштабу, коли структури залишаються незмінними незалежно від масштабу спостережень. Самооснова. Система має ієрархічну структуру, де менші компоненти повторюють властивості більших, що створює подібність на різних рівнях. Фрактальна геометрія. Структури мають фрактальні властивості, які дозволяють описати їх за допомогою математичних фрактальних розмірів.
Відкриття та розвиток цього поняття дало поштовх для перегляду знань у багатьох сферах, починаючи від математики і закінчуючи біологією. Щодо її перспектив, то вона містить у собі багато незвіданого та може значною мірою вплинути на сучасну науку. Наприклад, фрактальні алгоритми можуть використовуватися для стиснення даних та зображень, оптимізації мереж та транспортних систем, аналізу фінансових ринків та біомедичних досліджень. Також самоподібність має практичне застосування у сучасних технологіях, таких як бездротові мережі, креативні індустрії та робототехніка. Ба більше, вчений зрозумів, що ця теорія лежить в основі нового виду геометрії і його назва фрактал. Теорія говорила про геометричні структури або об'єкти, які виявляють схожість та деталі на різних масштабах. Це означає, що їх структура повторюється у менших деталях незалежно від того, як багато разів ми збільшуємо чи зменшуємо масштаб. Власне, це стало однією з основ теорії самоподібності. Окрім неї, фрактали мають нерегулярні та складні форми, які не можуть бути описані за допомогою класичних геометричних фігур. Для їх вимірювання використовують дробові розмірності. Дослідження фракталів зробило великий вклад у розвиток технічних наук, включаючи математику, фізику, комп'ютерну графіку та інженерію. Завдяки їм вчені можуть робити більш прогнозовані сценарії та точніше передбачати майбутній розвиток подій. Окрім того, вони можуть бути використані для стиснення даних та зображень, моделювання складних систем, створення шумів для тестування комунікаційних мереж, оптимізації маршрутів транспортних засобів, аналізу фінансових ринків та багатьох інших сфер. Проте на той час вченого не покидала думка, чи можна за допомогою математичних правил намалювати картину. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Мальдеброт влаштувався на роботу в ай бі ем. Отримавши доступ до суперкомп'ютерів, науковець продовжив розвивати свою ідею математичного мистецтва. І результат його робіт приголомшив всіх. Це набір Мальдеброта, або ж його ще називають відбиток Бога, і якщо його дослідити, стане зрозуміло, чому саме така назва. Річ в тому, що одна велика фігура складається з безлічі інших фігур, які в свою чергу складаються з безлічі інших фігур, і так триває безкінечно. Це і був той самий принцип самоподібності, явище, над яким ламали голову безліч вчених.
І вся ця картина була наслідком одного простого рівняння. Його особливістю є те, що кожне вихідне значення попереднього виразу є вхідним для наступного. Здавалося б, просте правило, проте воно покладено в основу майже всіх природних процесів, починаючи від зростання крони дерева і закінчуючи розвитком ембріона живих істот. Тоді виникає наступне питання. Чи може властивість Всесвіту творити складність із простоти таким непередбачуваним способом і пояснити, як із цієї купи матеріалів з'явилося життя? Як нежива матерія може перетворитися на мислячих істот? Якщо правила природи доволі непередбачувані, чи можливо взагалі розгадати цю загадку? Чи, може, ці роздуми не мають сенсу? Абсолютно ні. Відповідь на ці питання криється на поверхні. Озирніться навколо. Нас оточують різні організми, що співіснують між собою. Чи задумувались ви над тим, як вони до цього пристосувалися? Як птахи навчилися відлітати у теплі краї, визначати, де північ, а де південь? Як, врешті-решт, людство змогло досягти такого технологічного прогресу? Відповідь дуже проста – це еволюція. Основним її принципом є самоорганізованість, здатність пристосовуватися до різних умов. Завдяки цим принципам птахи навчилися літати, а риби дихати під водою. Куди не поглянь, всюди видно самоорганізованість істот у всіх її проявах. Викликом для вчених стало, чи можливо пояснити складні математичні системи з процесом еволюції, адже з одного боку системи мають демонструвати порядок та чітку послідовність, а з іншого – неможливо прорахувати, яким саме шляхом піде той чи інший організм і яких властивостей він набуде у майбутньому. Щоб розгадати цю загадку, науковці вирішили провести експеримент. Його суть полягала в тому, щоб повторити процес прямоходіння людини за допомогою штучного інтелекту. Завдяки властивості самоорганізованості, графічні моделі повинні були на основі власних проб навчитися ходити. На початку експерименту вчені створили сто моделей, однакових між собою. Провівши перші спроби ходити, комп'ютер відібрав десять найкращих моделей, яких змусив розмножуватися. Наступне покоління показало кращі результати, і експеримент повторили. Процес повторювався, поки на десятому поколінні моделі не почали ходити прямо, а через десять поколінь моделі почали бігати, стрибати, штовхати одне одного та, подібно людям, реагувати на удари. Еволюція та самоорганізованість взяли вверх, і об'єкти досліджень почали розвиватись своїм чином без будь-якого втручання людини. Даний експеримент – яскравий приклад теорії хаосу та всіх її вихідних.
Моделі, першопочатковою метою яких було навчитися ходити, вийшли далеко за рамки експерименту, почавши виконувати те, чого ніхто не міг очікувати. Самоорганізованість взяла вверх, і завдяки навчанню на своїх помилках манекени відійшли від першопочаткового плану. Ця властивість покладена в основу практично всіх сьогоднішніх програм. Починаючи від онлайн-відеоігор, які аналізують дії гравців та продовжують сюжет в залежності від їх дій, і закінчуючи алгоритмами соцмереж та системою штучного інтелекту, які опрацьовують всі ваші запити та на їх основі пропонують вам той чи інший продукт. Яскравим прикладом такого є популярний на сьогодні штучний інтелект чат gpt. В основу його роботи покладено принципи самоорганізованості та еволюції. Перша дає можливість боту взаємодіяти із системами без зовнішнього втручання. Простіше кажучи, програма під'єднана до онлайн-баз із знаннями та сама аналізує їх, використовуючи для цього пошукові запити людей. Виявляючи закономірності в тих чи інших діях, інтелект створює продукт на основі отриманої інформації. З'ясувавши певні зв'язки, настає наступний крок – еволюція. Система аналізує відгуки користувачів, що були позитивними чи негативними, і на основі цього вносить правки у наступні роботи. Так як цей процес не є швидким, то результат може з'явитися лише через кілька робіт, проте система самоорганізувалась таким чином, щоб цей процес був постійним. Окрім комп'ютерних програм, людство також використовує здобутки теорії хаосу і в інших сферах. Для метеорології відкриття, зроблені вченими, допомогли більш точно прогнозувати природні катаклізми та, як наслідок, мінімізувати збитки. На початку двадцять першого століття була розроблена модель із шести пунктів, що дозволяла аналізувати дані, починаючи від аналізу статичних систем і закінчуючи моніторингом подібних явищ. Ще одним цікавим напрямком використання теорії стала організація трафіку. Завдяки аналізу впливу хаотичних явищ, таких як збільшення або зменшення чисельності населення, погодні умови чи економічна ситуація, логісти змогли оптимізувати трафік, зробивши його більш органічним, а самі компанії, що надають перевезення, більш ефективнішими. У свою чергу, інженери змогли краще прокладати інфраструктуру, опираючись на дані про майбутній розвиток. Окрему увагу слід звернути на фінансові ринки.
Розширення знань про теорію хаосу на початку двадцять першого століття допомогло людству виявити нелінійність у торгах, проаналізувати часові ряди, більш детально прорахувати ризики та створити ефективніші моделі ризикового управління, без яких неможливо уявити сьогоднішні торги на біржі. Проте і це не все. Хаос набагато більше поняття, ніж ми можемо собі уявити. Можливо, ви ніколи не задумувались, але чи буде у вас в домі світло, вода та інтернет? Це також залежить від цього явища. Чи зустрінете ви близьку людину або ж незнайомця? Чи буде приготована ваша улюблена випічка сьогодні? Чи зможете вирушити цього літа у відпустку або залишитись вдома? Це та купа інших явищ врешті-решт підвладні єдиній теорії хаосу, безладу, який формує ідеальний порядок. Математика формування патернів показує, що один і той же вид патернів може проявлятися у величезному діапазоні різних фізичних, хімічних, біологічних систем. Десь глибоко всередині це відбувається з тієї ж математичної причини, неявної в цих фактах. Саме ці красиві візерунки ми бачимо всюди, і це приголомшує. Отже, що врешті-решт ми можемо підсумувати? Справа в тому, що вся складність Всесвіту, все його нескінченне багатство виникає з безглуздих, простих правил, які повторюються знову і знову. Але пам'ятайте, що цей процес хоч і потужний, але за своєю суттю непередбачуваний. Так що із певністю можна сказати, що майбутнє буде приголомшливим, хоч і мало прогнозованим.